Всім привіт! З вами Аня, і вже 6 місяців ми живемо в США. І всі ці 6 місяців ми шукаємо місто, в якому нам хотілося би жити. В цьому відео я розкажу про критерії, які в нас були, про міста, які ми побачили, і про те, яке ж місто ми зрештою обрали. Почну з критеріїв, які в нас були. Це вартість життя, клімат, можливості для роботи і реалізації себе. Також важливо для нас дозвілля, а саме, куди можна сходити, що можна поїсти, куди можна з'їздити на вихідних. І для нас дуже головне – це чи є можливість гуляти просто так біля твого дому, тобто чи безпечно там і чи взагалі є така можливість. А які міста ми, в принципі, обирали, які варіанти в нас були? Це Нью-Йорк-Сіті, Маямі, Шарлотт і LA. Чому саме так? Перед тим, як їхати в Штати, ми багато дивилися різні відео, слухали різні поради, і всі вони класні. Але ми хотіли переконатися і на своєму досвіді побачити ці міста. Як ви бачите, основне це були великі міста і Шарлотт, тому що його рекомендували абсолютно всі блогери, яких ми дивилися на Ютубі. І перше місто, в якому ми опинилися, це Нью-Йорк-Сіті. Омріяне багатьма, просто мрія для багатьох і для мене, напевне, також. Але коли я там опинилася, це було повне розчарування, якщо чесно. Чисто не моє місто. Якщо пройтися по критеріям, місто дуже дороге. Наш бюджет на квартиру був 2,5 тисячі. На ці гроші ми не могли знайти взагалі нічого в Нью-Йорк-Сіті. Якщо повернутися до клімата, клімат дуже спорний для мене, адже там м'яка зима, але вона така сіра-сіра. І ще там літо, воно дуже вологе і дуже жарке. Тому по цьому критерію Нью-Йорк-Сіті також відпадав. Якщо ми повернемося до entertainment у, то там його дуже багато. Я вважаю взагалі, що Нью-Йорк-Сіті – це, напевно, столиця розваг в США. Можливостей по роботі там нереально багато, адже це Нью-Йорк-Сіті. Якщо повернутися до того, чи є там де гуляти, так є. Безпечні райони там дійсно є. Ще дуже велика особливість цього міста в тому, що там, в принципі, тобі не потрібен автомобіль. Ти можеш всюди доїхати на громадському транспорті, який дуже доступний і насправді дуже гарний. Але ми поїхали дивитися інше місто. Друге місто, в якому ми опинилися, це був Шарлотт. Його так радять всі. Кажуть, що там взагалі немає бомжів, що там так зелено, що там так класно. Але нам здалося, що там дуже скучно. Якщо пройтися по критеріям, вартість житла там дуже дешева, можна за 2,5 зняти цілий будинок.
Або дуже гарну трьохкімнатну квартиру. Клімат, в принципі, там нормальний. Взагалі, як я зрозуміла, там дуже гарна зима, вона така м'яка, і жарке літо. Але, в принципі, нам це окей, тому що більшу частину нашого часу ми просто сидимо в себе в квартирі. Місто безпечне, нереально зелене, красиве, в ньому хочеться гуляти і в ньому є де гуляти. Це саме те місто, в якому можна просто вийти з будинку і піти, піти, знайти гарні парки, гарну каву. Коротше, з цієї точки зору там ідеально. Щодо роботи, я не впевнена, що ми б її там знайшли, тому що місто досить маленьке і воно ніби орієнтоване як на фінанси. Хоча IT-сфера там також розвивається. Чи було б нам куди поїхати звідти? Я думаю, так, тому що до океану там, здається, не так далеко, десь близько 2 годин, і також можна поїхати кудись в сусідні штати. Але ми вирішили, що нам буде дуже скучно в цьому місці, адже воно маленьке. І після цього ми вирішили більше не розглядати якісь маленькі міста. Ще одне місто, в яке ми поїхали, було Маямі. Ти ніби потрапляєш в гру GTA, і ці вулиці просто оживають в тебе перед очима. Клас! Якщо пройтися по нашим критеріям, клімат, там дуже жарко і волого. Але, в принципі, мені сподобалося. Ввечері після роботи ти ходиш біля океану, і воно так класно, розслабляюче взагалі. Якщо повернутися до можливостей по роботі, вони спорні, тому що основна маса людей там говорить іспанською мовою. І чим вони там займаються, якщо чесно, я так і не зрозуміла. Мені здається, що Маямі – це місто, де можна лише розважатися, і там взагалі не хочеться працювати. Якщо взяти цей критерій, чи є куди поїхати на вихідні, ну, я не зовсім впевнена, тому що все-таки це півострів, і там є лише крокодили, річки, океан, а якщо тобі хочеться гори чи ще чогось, то треба буде дуже далеко їхати на материк. Щодо безпеки і прогулянок біля дому, в принципі, як і всюди, є гарні райони, є погані райони. Ми взагалі, коли думали про Маямі, то роздивлялися містечко Форт Лодердел, воно недалеко від Маямі, і там, в принципі, безпечно, такі тихенькі, спокійні вулиці, в принципі, нам сподобалося. Але ми вирішили подивитися ще одне місто. Останнє місто, в яке ми приїхали, це LA. Західне узбережжя, так далеко від дому.
Але як же нам тут сподобалося! Насправді я вам не все розказую, тому що ми ще їздили в Філадельфію і в Вашингтон, але в принципі ми не розглядали це для життя, просто так з'їздили подивитися. Насправді, коли я кажу LA, я не маю на увазі саме місто. Я маю на увазі оці маленькі сателіти, наприклад, Оранж Каунті чи Лагуна, чи зараз ми взагалі знаходимося в такому невеличкому місті, яке називається Вітер. Чому так? Тому що там дуже багато бомжів, там дуже брудно, шумно. Коротше, це явно не для мене. Але ось ці маленькі сателіти – це класно. Зараз розкажу по критеріям. Клімат 10 із 10. Тут дуже м'яка зима і класне літо. Наприклад, зараз 25 градусів і це прям ідеальна температура. Можливості по роботі тут також класні, тому що я працюю в IT і тут дуже широко розвинена ця сфера, а мій чоловік займається відео, і тут також всі хочуть знімати відео, адже тут Голлівуд. Щодо безпеки і можливості гуляти після роботи біля дому, вона є, але все ж таки все залежить від району, тому якщо ви будете вибирати LA, то вам треба дуже уважно слідкувати, куди саме ви їдете. Тут дуже багато різних розваг. Мені здається, що тут, як в Нью-Йорку, можливо, чогось не вистачає, але, в принципі, їх занадто багато. І я думаю, що всього життя не вистачить відвідати все, що тут є. Всі ресторани, кафе, якісь виставки і так далі. І якщо повернутися до ще одного критерію, можливість кудись поїхати на вихідних, таких можливостей тут безліч. Хочеш – їдеш в Лас-Вегас, хочеш – їдеш в Сан-Франциско, хочеш – їдеш просто в лагуну, яка ось біля тебе, і цілий день просто проводиш на океані. Ще тут багато можливостей для того, щоб просто ходити в походи. Вау, супер! Коли вперше я тут опинилася, я відчула, що я хочу тут жити. І зараз я хочу зробити короткий висновок. Коли я вперше опинилася в LA, всі ці критерії стали непотрібними. Я просто вийшла на вулицю і відчула, що я ніби вдома. Я ніби на своєму місці. Нарешті я відчуваю спокій. 3 місяці я не могла прийняти це рішення і переїхати сюди, тому що це здавалося дуже нелогічним. Здавалося, що тут дуже дорого, здавалося, що тут дуже багато бомжів і ще дуже велика різниця з Україною. Але все ж таки я почула свій внутрішній голос і вирішила переїхати в LA. Хочу сказати, не бійтеся мріяти, робіть те, що ви відчуваєте за потрібним, і пам'ятайте, що життя одне. А вже в наступному відео ми розкажемо, як саме ми їхали з East Coast на West Coast, що ми встигли подивитися за 6 днів неймовірної дороги, в яких національних парках ми побували, як у нас тріснуло скло на машині і інші пригоди. Тож залишайтесь!